Це якесь таке враження раптової, рішучої, радикальної зміни, яке супроводжувало нас в ті роки, незважаючи на постійний якийсь тиск, який відчувався, очевидно, то ідеологічний, КГБшний, особливо наприкінці 80-х дуже гострий, на кожного інтелектуала, ми всі це, кожен по-своєму, мабуть, відчували. Я тоді, власне, оцінив, наскільки важливо бути таким відважним, таким шаленим, таким впертим, таким самозаглибленим, як Микола Пшеничний. Пригадую наші прекрасні зустрічі в Києві. Це був той час, коли справді розпаношилась молода Україна на тлі такого абсолютного застою нашої влади компартійної. Перший з'їзд Руху, перший з'їзд перед тим Товариства української мови. Був час Так, був час, коли неймовірно сьогодні згадувати, але коли ті самі літературні генерали були зовсім доступними, ми йшли в спілку, спілкувалися з Драчем, з Павличком, з Мовчаном, з іншими, про яких сьогодні вже згадуємо як про великих нашої культури.
35 років тому.
Але це був час, який справді надзвичайно зближував людей і давав певність у абсолютно непевній ситуації. І пригадую, якось під час одного з приїздів, бо Микола часто бував тоді в Києві у справах чи письменницьких, чи організаційних, як активіст. Ну, а ми всі тоді були, як то кажуть, і швець, і жнець, і на дуді грець, і просвітяни, і активісти, і рухівці, і краєзнавці, що завгодно. Отже, Микола приїхав у чергових справах і якось то збіглося із однією відомою акцією. І, ну, як зазвичай, у гарному товаристві ми водили козу, добилися до готелю «Київ», а там жили народні депутати, один з них там нас прийняв. І я тоді, коли ми гарно собі радо спілкувалися, Так, от, <laughs> я оцінив, наскільки Микола є унікальною людиною, тому що ті містки, бар'єри, які були між людьми зовсім незнайомими, долалися в одну мить, в кілька слів, а може навіть і без слів.
Пилипчук, мабуть.
От, він мав це виняткове вміння зближувати людей і мав це виняткове вміння переконувати в тому, що здавалося абсолютно неймовірним. Тому що, повторюю, ідея України якогось там 88-го року, коли нас ще при пам'ятнику Шевченкові били кийками в Києві, от, видавалася чимось таким захмарним десь там в наступному поколінні. А тут Микола ні, переконує, це вже, це от, це треба робити. І ми йдемо і робимо такі речі.
Отже, то був такий переступний час, в чомусь, може, подібний до цих наших днів, які теж є переступним часом для України. Тільки що з різницею, що тепер той переступний час, на жаль, кривавий, і що тепер покутують найбільше молодші від нас покоління, вже наших дітей і внуків. А тоді це був, власне, той період, коли запалювальна енергія таких людей, як Микола Пшеничний, значила винятково багато. Вона, мабуть, робила 100 крат більше, ніж робили якісь виступи там по радіо, телебаченню чи якісь газетні статті. Тому що саме через живе спілкування, через переконування людей поширювалась та ідея, якою тоді жила якась незначна частина України, і яка стала вже за якийсь рік-два реальною ідеєю, ідеєю України, яку треба будувати вже і сьогодні. І ще одна річ, яку я хотів підкреслити, ось тут на цій виставці гарній мені бракує цілої серії унікальних видань Миколиного видавництва, яке він заснував у Дубні. І це теж було явище гідне історії, великої історії, не тільки нашої регіональної історії Волині, а великої історії. Хтось із майбутніх істориків прийдешніх, певно, напише про те, як у ці переломні часи, коли, власне, не було грошей, не було де публікувати, письменники були голі босі, не мали за що видатись, а Микола своїм талантом, своєю впертістю, своїм серцем, своєю наполегливістю видавав оті метелики маленькі, дуже характерні, варто пригадати, на такому неідеальному папері із коричневим брунатним друком, бо цим вони вирізнялися, виділялися серед інших. Він видавав авторів, які ще зовсім нікому не були відомими, але про яких уже за рік-два говорила вся Україна чи не півсвіту, тому що це були автори не лише з України. І це був, власне, той винятковий культурний проєкт такого культурного менеджменту, як ми б тепер сказали, який за інших умов, ну, коли б нас та Москва, звичайно, <clears throat> не оплутала і не спустила на дно, міг би стати, я не знаю, знаменитим. Тому що автори, яких Микола друкував, склали би такий, знаєте, почесний клуб дуже впливових, активних, авторитетних людей. І це могло би мати блискучий розвиток. Я не буду далі говорити про Миколину працю у Дубні, про це блискуче говорять ті, хто ближче знав його цей дубенський період. Але підтверджую, що справді винятково багато він зробив на цьому полі як краєзнавець, як дослідник минувшини Дубна, як людина, яка повертає із небуття славні імена. І сьогодні вже неймовірно теж, скажімо, говорити комусь про Грицька Чубая Коли Микола видавав вперше його вірші, ще ані Львів, ані Київ не був захоплений Чубаєм, ще не було концертів, і ще не було шкільних програм із Чубаєм і так далі. Чи Авенір Коломієць, неймовірний автор, якого Микола теж відкривав, і багато-багато іншого. Тобто виняткова праця цієї людини, Миколи, це справді такий золотий фонд, який на сьогодні треба цінувати і який буде поцінований у майбутньому. Ну і, очевидно, мені на все життя пам'ятається і буде завжди пам'ятатися те, як Микола умів переконувати, не переконуючи. Оцей його блискучий такий іронічний погляд, його бісики в очах, його вміння говорити без слів, промовляти до вас, переконувати вас, запалювати вас своєю енергією, коли він просто на вас подивиться і усміхнеться очима. Оце, мабуть, такий емоційний спогад, який мені завжди асоціюється із Миколою. Шана його пам'яті і шана пам'яті всьому, що він зробив, і тому слову, яке він для нас залишив. Це справді золоте слово. Дякую.
Спасибі.